Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, вже не один раз ми чули оцю притчу про блудного сина. А може, хтось і перший раз її чує. І тут, якби на перший погляд, все зрозуміло. Один син каже: дай мені то, що мені належиться, пішов, протринькав, а гроші, якщо не надходять, то дуже скоро закінчуються. І наймився пасти свині, вже хотів навіть їсти разом із свиньми. Бачите, до чого опускається людина, якщо вона на емоціях спочатку приймає рішення. А другий чемний такий був послушний, бачите, був коло батька, ніколи не, не порушував його наказу і був чемний. Але коли вернувся оцей блудний син, старший образився. Як то так? Що таке? Але я хочу звернути вашу увагу не на це. Ну, щоб кожен собі запитав, в якому я стані, хто я є? Я є той син, який біля батька виконує свою роботу чемно і послушно, чи я є той блудний син, який попросив ще лише частину свого, чи вже пішов, чи вже, може, вертаюся до батька з покаянням. Я вам пропоную ще один варіант. Відчуйте себе батьком. Відчуйте себе батьком. Чи здатні ви відпустити, так як батько поступив? Він навіть не перечився з ним. Він навіть не уточнював, куди він потратить ті кошти, тим то майно. Він його відпустив. Але коли, пише євангелист, побачив його, побіг йому назустріч. Що значить побіг назустріч? Бо тому що він без перестанку виглядав у вікно, чи він ще не йде. Кожний день, кожної хвилини, при кожній нагоді. Іде до господарки, а дивиться на дорогу, нема мого сина. Вертається звідти, дивиться, ой, нема мого сина. Він без перестанку туди дивився, бо тому що побіг йому назустріч. Не прийшов син до хати, вже всі бачать, кличуть батька. Ні, батько побачив перший. Чи готові ви стати на місце батька? Чи завжди ви виглядаєте того грішника, який йде до покаяння? Чи готові ви відпустити? Чи готові ви достойно і гідно управляти і потім прийняти от того наверненого грішника?
Чи з порога зразу, а я тобі що казав? Я тобі, я тобі так і казав, що так і буде, що прийдеш. Ну, ставай на коліна, ну кайся перед татом. Хіба так говорив цей батько? Ні. Він каже до слуг, ану дайте кращу одяг, перстень на руку, як символ влади, ріжте годоване теля. Як би ви себе повели на місце батька? Блудного сина ясно, припечете й прийдете. Того, що слухає, і нарікати будете, так як завжди. Робиш свою роботу і хочеш, щоб її по-особливому винагороджували. І не завжди її належно винагороджують. І ми нарікаємо, навіть будучи послушними, чемно працюємо, виконуємо свої обов'язки. І так, як оцей старший син, нарікаємо. Тату, я, я постійно послушний. І ти ніколи мені навіть не дозволив якесь козеня зарізати, щоб я з хлопцями посидів зі своїми друзями і повеселився. А цей прогуляв все твоє майно. Тобто він нарікає. І це зрозуміло. Але я сьогодні ще раз вам підкреслюю, станьте на місце батька. А це буде означати, чи ви вже стали дорослими. Якщо ви можете відпустити, якщо ви можете прийняти того, хто навернувся, не упрікати його, а обняти, дати одяг, зарізати годоване теля. Бо мій син був пропав і вернувся. Він був мертвий і ожив. Найдіть у собі місце дорослості. Вмійте відпускати і приймати, і належно відноситися до того, хто навернувся. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!